Гарні новини сьогодні отримав колектив Чернігівського заводу «Хімволокно». Міністерство фінансів України видало реєстр, згідно з яким держава повертає підприємству борг за П Д В майже двадцять мільйонів гривень. З цього приводу на заводі відбулася зустріч, на якій голова правління Микола Михалевич ознайомив актив підприємства з його перспективами.
По злосчастным эн дэ эс, которые все ли до конца понимают, что это и как это, да, я не хочу читать ликбезы, э, могу сказать одну фразу. Э, те двадцать миллионов, которые нам государство задолжало с ноября две тысячи восьмого года, проблема не в сумме, что это двадцать, проблема, что это два года.
Щоправда, держава забрала у підприємства гроші, а повертає облігації. Для того, щоб перевести їх в кошти, Миколі Михалевичу потрібно три дні. Після цього підприємство виплатить борги та поступово почне запускати виробництво. Крок за кроком робота на заводі буде відновлена на повну потужність. За словами Миколи Михалевича, він уже має мінімум чотири варіанти перспектив роботи заводу. Деякі контракти вже підписані серед партнерів – російські, турецькі та західні компанії.
У нас есть на сегодняшний день четыре варианта развития событий с точки зрения химволокна. Я имею в виду четыре варианта с кем, но не перечисляю варианты как. Потому что вариант как, он не обсуждаем, он один, это предприятие, которое здесь, оно работает. Э, а варианта четыре с кем? С кем работать совместно.
Завод пережив нелегкі часи. Держава під час економічної кризи лишила його сам на сам з усіма проблемами. Але на відміну від подібних підприємств по всій Україні та за кордоном, хімволокно не стало банкрутом, а його обладнання не було розпродане за безцінь. Керівник підприємства Микола Михалевич зберіг колектив та можливості для роботи. Хоча завод без замовлень все одно витрачав близько п'ять мільйонів щомісяця. Роботу Миколи Михалевича як керівника підприємства досить високо оцінив і віце-прем'єр-міністр Сергій Тігіпко. Напередодні в інтерв'ю телеканалу «Дитинець» він сказав наступне.
З Миколою Михайловичем ми познайомилися якраз під час президентських виборів. Я попробував прийняти участь в тому, щоб було вирішене питання по заводу, що він запрацював на повну потужність. Можу сказати, що, безумовно, сьогодні це не проблема Михайлевича, це проблема власників. Тому що те, що зробив Михайлевич на виробництві, я можу сказати, ну, я, я сам багато бачив будівництв, сам робив їх. І можу сказати, що тут аплодувати хочеться, тому що він зробив гарну справу, він зробив абсолютно конкурентно здатне виробництво на фоні того, що такі ж виробництва просто позакривалися в Україні.
Сподіваємося, що Чернігівське хімволокно, яке безперечно являється гордістю нашого міста, вже найближчим часом зможе відновити свої потужності та запрацювати на повну силу.